Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатися на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 11 вересня 2024 року напарник колишнього президента США Дональда Трампа, сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс, надав інтерв'ю на YouTube-каналі Shawn Ryan Show Podcast. І, власне, це інтерв'ю потрібно в обов'язковому порядку розібрати по тій причині, що тут обговорювалось питання війни Росії проти України в достатньо широкому контексті. Власне, це інтерв'ю можна поділити на дві частини: зовнішня політика і, власне, внутрішні питання. Але враховуючи, що воно було сформовано 11 вересня в річницю терористичної атаки в Нью-Йорку, то, власне, і перше запитання стосувалось згадки про 11 вересня 2001 року. Венс зазначив, що він тоді був в школі. Власне, він спілкувався пізніше з сім'єю загиблого пожежника. Багато хто не може отримати дзвінок із словами «У мене все в порядку». Це жахлива ситуація. Далі він зазначив, що був у морській піхоті, і на той період часу вони були достатньо обмежені. А власне, це вже зараз він проводив діалог з сім'єю загиблого пожежника у той період часу. Друге питання стосувалося об'єднання. Зараз ми дуже роз'єднані, зазначив Джей Ді Венс. Далі ведучий поставив запитання, що Байден і Гарріс, вони фінансують тероризм, вийшов звіт, за яким вони випадково відправили 239 мільйонів Талібану. Чи було б гарною ідеєю закрити уряд Сполучених Штатів Америки, якщо ми продовжимо фінансувати тероризм? На що Венс зазначив, що фінансування тероризму – це божевілля, коли ми відсилаємо кошти Талібану після їх захоплення Афганістану, це повне божевілля. Я ніколи не голосував в Сенаті за короткострокові резолюції, які стосувались продовження роботи уряду. Ми штампуємо кошти для відкритих кордонів. Наприклад, навіщо такий уряд у відкритому стані, якщо він не функціонуючий і тим паче який фінансує тероризм? Тут знову ж таки потрібно розібратися, чи ці слова відповідають дійсності, чи дійсно ці кошти туди направляються вже після того, як, власне, Сполучені Штати вийшли з Афганістану.
Наступне запитання стосувалося вже війни Росії проти України. Американці втомились фінансувати різні війни. Трамп зазначив, що завершить війну Росії проти України. Як саме він це зробить? На що Венс зазначив наступне. Трамп хороший президент, розумна дипломатія – це не лише сила, але й розум. Трамп це поєднував, і тому у нас був мирний світ. Цікаво, що для Трампа і Джей Ді Венса було мирним світом. Війна на Донбасі, яка тривала якраз в каденцію Дональда Трампа, чи інші, знову ж таки, конфлікти. Далі Венс зазначив, що Трамп говорив, що хороший хлопець там одна людина, один політик, а інший політик – це поганий хлопець. Іноді вам доводиться мати справу з поганими людьми. Я маю на увазі, що під час Другої світової війни ми об'єднались з Сталіним, щоб перемогти Гітлера. Ми можемо вступати в дипломатію навіть з дуже поганими хлопцями. Тому Трамп зміг зберегти світ у мирі протягом тривалого періоду часу. Ви не знали, що було в різних куточках світу. Росія хоче, щоб ця війна закінчилась. Ну, тут Путін точно посміється над цією цитатою Венса. Україна хоче, щоб завершилась війна з Європою, яка не дофінансовує цю війну, тоді як американці були щедрими для українців. Трамп має зазначити, росіяни, українці, європейці, ви повинні зрозуміти, як виглядає мирне врегулювання і те, що це, мабуть, виглядає на зразок нинішньої лінії розмежування між Росією та Україною, яка стає демілітаризованою зоною. Далі її потрібно укріпити, щоб росіяни знову не вторглись до України. Тут знову ж таки питання, як вона може бути демілітаризована і водночас її потрібно укріплювати, тому що там не можуть бути якісь лише фортифікації. Так, має бути, знову ж таки, якесь озброєння, бо якщо там будуть якісь прості конструкції, то Росія, ну, в будь-якому випадку буде йти далі. Далі Венс зазначає, що Україна залишається і суверенітетом, а Росія отримує від України гарантію нейтралітету, не приєднуватись до Північно-Атлантичного альянсу та до інституцій НАТО. І тут Венсу знову ж таки потрібно розуміти, що Путіна взагалі не цікавить вступ чи не вступ України до НАТО.
До 2014 року Україна взагалі не висловлювала таких активних бажань долучитись до НАТО. Але при цьому Путін в лютому 2014 року розпочав проти нас війну, здійснивши захоплення Криму. Не в НАТО справа. Справа в тому, що Путін хоче знищити нашу державу і знищити нас як націю. І це, знову ж таки, потрібно доводити Джей Ді Венсу. Питання до нашої дипломатії і до нашої влади. Чому немає контакту ні з Трампом, ні з Венсом? Далі Венс зазначив, що німці та інші країни повинні фінансувати реконструкцію України. В кінцевому підсумку це виглядатиме приблизно так. В Росії Трампа бояться, він швидко може досягнути угоди. Байден і Гарріс надають мільярди доларів на військову перемогу Україні, яку, як кажуть самі українці, ми не можемо досягти. Тобто із цієї відповіді ми можемо зробити наступні висновки. Перше, що іноді потрібно вести діалоги з поганими хлопцями для того, щоб мати стабільність у світі. З приводу завершення війни, це лінія розмежування, яка має бути демілітаризована і укріплена. І також це нейтралітет України, що вона не буде вступати до Північно-Атлантичного альянсу. І німці повинні, знову ж таки, з іншими країнами фінансувати певну реконструкцію України. Це те, що у Венса в голові з приводу нашої війни і загалом ситуації. Далі було ще одне запитання щодо війни. Війну в Україні описують як гуманітарну річ. Я не куплюсь на гуманітарну річ, каже ведучий. Якби ж була б гуманітарна річ, ну, ми б відносились так, як до гуманітарної річі в контексті подій в Україні, ми б були б у Венесуелі, Бразилії, повсюди. У нас 25 мільйонів нелегальних мігрантів, що ми можемо зробити? На що Венс зазначив, що багато людей переконуються, що гуманітарна місія нашого часу якраз подія в Україні. Це фальшивка. Багато людей переконали себе, що це схоже на війну добра проти зла, Росія зло, Україна добро. Можливо, правда полягає в тому, що росіянам не слід було здійснювати вторгнення, але в Україні теж багато проблем з корупцією. Знову ж таки, тут хочеться запитати Венса, як корелюється агресія Росії проти України і корупція в Україні. Ну, Росія ж не здійснювала вторгнення до нас через те, що у нас високий рівень корупції І, відповідно, Росія б мала карати корупціонерів в Україні. Путіну взагалі байдуже, який рівень корупції в Україні. Безумовно, ця проблема у нас є, але не потрібно це приплітати з вторгненням росіян. Далі Венс зазначив, що у нас немає лідера, який міг розуміти, що там відбувається. Багато людей розбагатіють на цій війні. Багато компаній говорять, що мільярди доларів йдуть на відновлення України. Я хотів би, щоб Гарріс і Байден сказали, що ми робимо, яка мета, чого ми намагаємось досягти. Ну, тут плюс-мінус він говорить правильну точку зору в контексті кінцевих цілей, так, з боку Сполучених Штатів Америки у війні Росії проти України. І те, що президент і віце-президент не можуть це сформувати, означає, що ми не повинні там бути. Наступне запитання щодо нашої держави. Чи є якесь обґрунтування того, що Крим знаходиться на дуже великому родовищі природного газу, ну, в контексті того, щоб Америка все ж таки висловлювала інтерес в бік нашої держави? На що Венс зазначив, що Україна – це не лише Крим, це країна, яка багата на ресурси, у неї великі сільськогосподарські ресурси, у неї великі ресурси природного газу. Ви знаєте, що багато війн починаються саме через ресурси. Саме тому Росія, Європа та багато американських інвесторів цим зацікавлені. Це має багато спільного з грошима. Далі запитання таке. Чи буде для нас найкращим результатом, якщо ми будемо в Україні, щоб побудувати інфраструктуру для доставки природного газу до Європи? Чи буде в наших інтересах залишатись там і бачити, як Україна утримує Крим? Здається, це було б добре для нас, ось цей проект щодо доставки природного газу. Венс зазначив, що ми ризикуємо там бути і намагатись спонукати українців правильно тримати Крим. Питання в тому, ви знаєте, скільки життів американців це коштуватиме? Якщо відповідь більше нуля, тоді ні. У нас є багато природного газу. Фактично, на цьому був закритий блок щодо України. Тобто ведучого зацікавила така ресурсна сторона, яка є в Україні, і вона стосується наявності в нас природного газу, і він зробив акцент саме на Криму.
Далі вони перейшли до війни Ізраїлю проти Хамас. Ведучий запитав Венса, яка наша позиція щодо цієї ситуації. Венс зазначив, що ми хочемо, щоб Ізраїль якнайшвидше завершив війну, знищив Хамас, фактично створив союз з арабськими країнами Перської затоки, щоб це була противага Ірану. Ми не даємо Ізраїлю зброї для мінімізації жертв серед цивільних осіб. До вторгнення в Ізраїлю Хамас мав 25 батальйонів, зараз 4, які потрібно знищити. Ізраїлю доведеться зачищати залишки Хамасу, і Венс говорить, що це такий складний процес. Далі ведучий зазначив, що ми близькі до Третьої світової війни і загалом, що це може означати, як цьому можна запобігти. Венс зазначив, що у Росії є ядерна зброя, є війна Ізраїлю з Хамас і є Китай з Тайванем. Загалом Тайвань в жахливому стані, бо вся зброя надається в Україну. Гарріс не може врегулювати ці війни. Далі ведучий питає, чому Китай не зробив крок до Тайваню, враховуючи президентство Байдена і Гарріс в контексті того, що вони слабкі. Так, про що нам постійно говорить як Трамп, так і Джей Ді Венс. Венс дав наступну відповідь. Можливо, китайці не хочуть вбивати багато людей. Можливо, їх це дестабілізує політично. Сі Цзіньпін в найсильнішій політичній позиції станом на зараз, ніж це було 5 років тому або 5 років у майбутньому. Можливо, це станеться пізніше, а не зараз. Вони можуть вчинити військові дії. Тобто Венс, він абсолютно не відкидає той варіант, що Китай може здійснити вторгнення до Тайваню. Власне, на цьому було завершено зовнішньополітичний блок, і далі вони перейшли до внутрішньої політики. Ведучий запитав, як ви збираєтесь переслідувати та вивозити всіх цих нелегальних мігрантів, про що ви говорили. Венс зазначив, що відбудеться закриття кордону і буде проведено депортацію. Трамп змусив мігрантів чекати рішення про притулок в Мексиці, його політика. Ти починаєш депортацію 1 мільйона мігрантів, які скоїли насильницькі злочини в Сполучених Штатах Америки. Тобто тут Венс знову ж таки повторив тезу, що це потрібно здійснювати поступово, і провів аналогію з бургером, так, який більше в 10 разів, ніж там твій рот, і ти, поки його маєш з'їсти, ти його відкусуєш по шматочку. І, власне, він це прив'язав до того, як вони будуть боротися з нелегальними мігрантами і, власне, проводити їх депортацію. У Трампа кількість перетинів кордону була близька до нуля, потрібно надати прикордонним патрулям більше повноважень. Далі було запитання з приводу того, як Венс, Трамп збираються здійснювати урядову реформу за пропозицією Ілона Маска. Венс зазначив, що ви створюєте організацію з людьми з приватного сектору, ви скажете, як ми збираємось виправити всі порушення. Велика проблема в соціальному страхуванні є шахрайські дії, нелегальні мігранти користуються соціальним страхуванням. Одна людина чи знайомий зазначив Венсу, що його номер цього знайомого, який прив'язаний до соціального страхування, використовується нелегальним мігрантом. Знову ж таки, це потрібно перевіряти, чи відповідає дійсності це повідомлення. Особливо після того, як Венс, не Венс, а Трамп на дебатах говорив про поїдання кішок та собак з боку нелегальних мігрантів в штаті Огайо. Венс далі продовжив, що ми платимо більше за кораблі та артилерію, ніж Китай та Росія. Потрібно виправляти процес закупівель, ми можемо заощадити кошти. Далі йому було поставлено запитання, з яких агентств і департаментів ви почали. Венс зазначив, потрібно виправити надходження коштів за соціальним страхуванням. І далі зазначив, що ми повинні надавати військовим найкращу амуніцію та зброю. А як щодо ЦРУ та ФБР? Тут Венс зазначив, що у ЦРУ є корупція, що це корумпований орган. Далі було запитання з приводу очікувань від уряду. Ну, Венс знову ж таки зазначив, що буде заощадження коштів і можливі зміни в департаменті у справах ветеранів. Чи розглядали б ви коли-небудь приватизацію системи охорони здоров'я для ветеранів? Венс зазначив, що Трамп, в принципі, добре справлявся з питанням ветеранів. Далі було зазначено, що нам потрібні кошти для розвитку штучного інтелекту. Як це буде здійснюватись? Венс зазначив, що ми могли б керувати штучним інтелектом 500 років.
Лише за допомогою природного газу, тобто коштів, наскільки я зрозумів, які можна отримати з природного газу, який ми маємо в Огайо та Пенсільванії. Я вірю в заслуги, незалежно від кольору шкіри та інших ознак. Америка має зробити кращу політику за Китай щодо чіпів, тобто перевершувати китайську державу. Далі було запитання, чи побачимо ми ваші кроки з Трампом щодо цензури, на що Венс зазначив, що ми збираємось звільнити людей, які встановили цензуру. Європейські країни мають поділяти цінності Сполучених Штатів Америки. Далі було запитання, як ви з Трампом збираєтесь формувати охорону здоров'я та догляд за дитиною. Якісь зміни, можливо, в цій політиці будете проводити. Венс зазначив, що Гарріс говорить, що зараз підтримує податкову пільгу на дитину. За Трампа ця пільга була найбільша. Ми повинні використовувати інші моделі щодо догляду за дітьми. Потрібно давати людям більше можливостей. Він там певні моделі перерахував. І останнє запитання, воно стосувалось жінок-виборців, які в більшій мірі негативно ставляться до Трампа, як саме Трамп, Венс будуть переконувати цю групу електорату їх підтримувати. Венс зазначив, що ми будемо продовжувати виступати перед людьми, нам потрібно виправити безпеку в громадах, і після цього жінки можуть змінити ставлення до нас. Ось це те, що було зазначено в контексті цього інтерв'ю. Тобто висновків ми тут робити не будемо, бо ми більш детально це розібрали в контексті цих двох частин – зовнішньої та внутрішньої політики. З приводу України до позиції Венса є ряд запитань, особливо цей нейтралітет, розмежування і, власне, щодо відбудови. Так, Венс теж говорить, що, по суті, це мають робити німці та інші країни. Я знову ж таки повторюсь, що з цією командою потрібно працювати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!